Селекційна робота по малині, починаючи з кінця минулого століття, зводилася до двох основних напрямків – отримання якісних ремонтантних сортів і збільшення розміру ягід на сортах традиційного плодоношення, що вдалося домогтися за другим напрямком. Розглянемо на прикладі краси Україні. Сорти, чий опис заворожує, а відгуки змушують задуматися про швидке придбання саджанця. Історія походження. Космічна ера людства була відкрита в 1961 році польотом Юрія Гагаріна, і в тому ж році шотландським вченим Дереком Дженнінгсом був відкритий ген малини l1, що відповідає за великоплідність ягід. Для селекціонерів малини ця подія, по суті, стало кордоном, починаючи з якого розмір ягід став досягати космічних висот. Малина з присутністю цього гена часто має довгі плодові гілочки, латерали і великі квітки. Великі латерали і довгі чашолистки великоплідної малини. Якщо для старих сортів малини максимальна маса ягоди не перевищувала 4-5 грама, то вага для великоплідних сортів з цієї величини починається, а закінчується в діапазоні 12-16. Окремі плоди можуть перевищувати 20. Краса Україні була виведена в Києві колективом вчених Інституту садівництва СТІСП на чолі з професором Кичиною 1937-2009. Батьками красуні послужили сорти Маросейка і Міраж, рік народження сорту 1994. Більш далекими предками з'явилися великоплідні шотландські форми малини, що з'явилися у наших селекціонерів 1976. Опис малини сорту «Краса Україні». Таблиця, найменування параметра, характеристика куст середньорослий до 1,5-2, потужно розвинений, слаборозкидістий побеги, однорічні, товсті і середні, міцні, пружні, опушений шип, отсутствують листя, темно-зелені, великі, гофрирован, цепки крупний ягод, великі і дуже великі, конічні, щільні, яскраво-червоні, блискучі, кісточки дрібні. Смак солодкий, аромат присутній, зимостойкость умеренная, дегустаційна оцінка 4, 1, 5, вага ягоди 8, середній, 12 максимальний, продуктивність куща 4, 5, поражаемость хворобами і вредителями низкая, назначение универсальной транспортабельность хорошая, лежкость низкая. Терміни плодоношення з другої декади липня по першу декаду серпня. Фотогалерея солодкої красуні. Ягода у сорту яскраво-червона, конічна. Матеріали мають кілька ступенів розгалуження. На фото добре видно розмір ягід. Потужний слаборозкидістий кущ – відмінна риса краси Україні. На освітленому місці урожай буде солодшим. Огляд малини краса Україні. Відео, переваги та недоліки. Таблиця переваги сорту, недоліки, висока врожайність, підвищені вимоги до догляду, хороша транспортабельність, погана лежкість, відмінний товарний вигляд ягід, недостатня зимостійкість.
Середньорослі і міцні пагони дозволяють, в принципі, вирощувати малину без шпалер, зручність збору ягід сорт без шипів, мала ураженість хворобами і шкідниками. З недоліків цього сорту відзначимо ще рідкісні випадки мутації гена L1, що призводять до зменшення розмірів ягід. Пара слів про зимостійкості. Ця тема вимагає більш детального розкриття, щоб бажаючи посадити у себе красу Україні, не були обмануті в своїх очікуваннях. Автори сорту позиціонують зимостійкість як помірну, що забезпечує виживання малини до 3,0 ос. Це відноситься до паросткам і кореневій системі. Критична температура для квіткових бруньок буде ще вище. Наскільки часто бувають такі морози в середній смузі України? І це Київ. По області завжди знайдуться райони, де мінімальна температура буде на кілька градусів нижче. На схід і північний схід від Київської області ситуація буде ще гіршою. Врятувати красу України від вимерзання може тільки низьке пригинання пагонів на зиму. Головне не затягнути з цією операцією, починаючи з середини вересня. Потужні пагони малини втрачають пружність і будуть ламатися. Це недолік не тільки краси Україні, а й переважної більшості великоплідних сортів малини. Адже вихідними формами були шотландські, адаптовані до зовсім іншого клімату, і селекціонерам ще належить велика робота, щоб довести зимостійкість цих сортів до зимостійкості стандарту новини Кузьміна. Швидше за все, саме тому краса України досі не занесена до Держреєстру селекційних досягнень, допущених до використання. Особливості посадки. Від правильного виконання даного етапу залежить подальше життя малинового куща. Вибір місця. Для краси Україні бажано вибрати сонячне місце вашої ділянки, підійде і легка півтінь. Часто посадки малини розміщують уздовж паркану, і це хороше рішення з точки зору температурних і вологісних умов. Залиште тільки прохід між парканом і поруч малини не менше 1 метра. Крім зручності догляду за культурою буде забезпечено провітрювання кущів. Не варто садити красу Україні на місці, де раніше росла інша малина, хорошого врожаю не буде. А з овочевих культур поганими попередниками малини є пасльонові, картопля, томати, перець, баклажани. Через загальних хвороб і шкідників підготовка ґрунту. Малина любить супіщаний ґрунт з великим вмістом гумусу. Тому на бідних глинистих ґрунтах за півроку до передбачуваної посадки розкидайте по поверхні в перерахунку на 1-2 по 1-2 відра перегною компосту і піску і перекопайте землю на багнет лопати. Попутно видаліть кореневища багаторічних бур'янів, особливо яглиці і пирію. Зверніть увагу на кислотність ґрунту, виростання на ній кінського щавлю, подорожника, мокриці і деяких інших рослин буде свідчити про її підвищеної кислотності. Малина цього не любить. Додайте тоді під перекопування 5 км2 доломітового борошна, вапна, деревної золи. Терміни посадки. Одвічна суперечка, коли краще садити малину, навесні або восени немає сенсу, якщо купуються саджанці із закритою кореневою системою. Вони висаджуються протягом усього сезону. Саджанці ж з відкритою кореневою системою в розплідниках викопуються в кінці вересня, початку жовтня. Викопані раніше цього терміну саджанці, як показує багаторічний досвід, будуть погано приживатися. Тому не варто купувати саджанці ранньої осені. З урахуванням того, що товсті саджанці краси україні не вдасться пригнути на зиму без пошкодження, посадку їх на ділянці доцільно перенести на ранню весну, а в жовтні прикопайте їх. Землею повинна бути засипана велика частина саджанця. Вибір саджанців. Отже, в самому кінці вересня або на початку жовтня ви спантеличилися придбанням саджанців краси україні. Будьте вибагливими при виборі розплідника, знайдіть відгуки про нього. Кіт у мішку вам абсолютно не потрібен. Ідеальний варіант покупки: саджанці викопуються у вашій присутності. На що треба звернути увагу: коренева система. Вона повинна бути добре розвиненою, з безліччю дрібних мочкуватих коренів, що відходять від основних. Мочкувате коріння швидко засихають і гинуть на повітрі, тому все коріння саджанця повинні бути обгорнуті мокрим ганчір'ям і поміщені в водонепроникний пакет. До прикопування їх на ділянці в такому стані вони можуть пролежати в прохолодному місці до 2 тижнів. Пагони саджанця повинні бути сильними, товщина стебла біля основи мінімум діаметр олівця. На стеблі не повинно бути слідів грибкових захворювань. Листя у розплідниках саджанці після викопування зазвичай обшмигують, тобто видаляють все листя, робиться це для зменшення випаровування води, що абсолютно правильно. Тому нехай вид голого, без листя, саджанця вас не бентежить. Покроковий процес. Отже, висаджуємо красу україні навесні, після сходу снігу і прогрівання ґрунту. В середній смузі україні цей час зазвичай випадає на середину кінець квітня. Для посадки малини в ряд або кущами відстань між саджанцями витримується 0,7, міжряддя 1,5-1,7. Для кущової посадки викопується яма розміром 4,0 3,0 3,0 см 4,0 см. Глибина. В іншому випадку траншеї відповідної довжини у викопану землю під кожен саджанець додається по відру перегною або компосту, а також 100 суперфосфату і 75 сірчанокислого калію, і суміш ретельно перемішується. Яма або траншея наполовину засипається перемішаною землею з добривами, проливається водою і ущільнюється.
Саджанці забираються з місця прикопування на зиму безпосередньо перед посадкою. У них обов'язково обрізаються пошкоджені коріння, саджанці ставляться в яму, траншею і перевіряється розташування кореневої шийки щодо рівня землі. Значне її заглиблення або виступання неприпустимо, при необхідності земля або підсипається, або забирається зайва, саджанець закопується. При закапуванні він злегка струшується і земля трамбується для ліквідації повітряних пустот. Довгі саджанці обрізаються приблизно до 0,3, малина обов'язково поливається 3-5 літрів на рослину, а земля мульчується перегноєм, компостом або торфом шаром 5-10. Основні етапи посадки. Відео. Догляд за кущем. Якщо правильно поливати, удобрювати і обрізати малину, її характеристики зможуть повноцінно розкритися. Догляд за малиною. Рік посадки. У посадженої навесні малини в перші дні і тижні запускається процес її приживлюваності на новому місці, а потім вона йде в зростання. Починаючи з початку травня з інтервалом в 2 тижні необхідно зробити 3 підгодівлі. Склад добрива в підгодівлі однаковий. У відрі води розмішується лопата злегка перепрілого коров'ячого або кінського гною і столова ложка сечовини. Норма поливу 1 на кущ. Дуже уважно після посадки треба стежити за станом землі. Відсутність вологи не дасть малині надійно вкоренитися в землі, але і надлишок води не менш шкідливий, скрізь повинен бути присутнім здоровий глузд. До середини липня на нижній частині посадженого втечі повинні здатися перші ягоди, якби не був великий спокуса дочекатися їх визрівання і спробувати на смак, що ви посадили, ці пагони треба вирізати. Тоді швидше підуть у ріст молоді пагони цього року. До осені вони повинні досягти розміру 1-1-2 добрива. Дуже важливо підгодувати красу Україні і на 2-3 рік посадки. Саме в цей період формується багаторічна коренева система куща, яка буде видавати на поверхню пагони заміщення. Азот необхідний малині в першу чергу. Сечовина вноситься після сходу снігу з розрахунку 8-10 ложок на 2. Якщо береться аміачна селітра, то 5-6 ложок. Є думка, що осіннє внесення сечовини замість весняного сприяє зменшенню порослі і розвитку більш сильних пагонів. Якщо є можливість додати восени під кожен кущ малини 1-2 відра нежидкого гною, то рослині це піде на користь. У калійних добривах малина потребує меншою мірою, але внести їх восени другого і третього року життя малини потрібно. Норма 1-2 ложки сульфату калію на 2. Широко поширений хлористий калій краще не використовувати. Починаючи з четвертого року можна обмежитися внесенням восени перегною під кущі товщиною 5-10 см. Всі підгодівлі обов'язково поєднуються з поливом малини. Один раз в 4 роки корисно зробити позакореневе підживлення малини комплексними добривами з мікроелементами в похмурий літній вечір після зняття врожаю. Підв'язка і обрізка кущів. Перший рік-два цей сорт дає мало пагонів заміщення, А далі треба стежити, щоб на кущ їх доводилося не більше 5-7 штук, інакше відбудеться його загущення. Виростають близько куща поросль, кореневі нащадки підлягають безжального знищення. Якщо ви хочете отримати хороший урожай малини, поросль підрізається гострою лопатою при досягненні нею висоти близько 20 см. Установка шпалер з натягнутою між ними оцинкованою дротом діаметром 4 м дуже бажана, щоб кущі містилися в порядку і не налазили один на одного. Дріт зазвичай натягують в два ряди, кінці шпалер заглиблюються в землю на 1 метр. Якщо для їх виготовлення використовуються сталеві елементи, то до законцовки можна приварити хрестовину. Також шпалеру не буде тягнути із землі ґрунт при його зимовому обдиманні. Установку шпалер зручно провести одночасно з посадкою саджанців. Візьміть на замітку, що дуже зручно використання образних шпалер, коли пагони поточного і минулого років прив'язуються по різних сторонах і не заважають один одному. Малина на В-образних шпалерах відео. Пагони поточного року при досягненні ними висоти приблизно 1,5 м обрізаються, цим стимулюється бічне розгалуження стебел, і на наступний рік з'явиться багато додаткових плодових гілочок. Отплодоносивши пагони своєчасно вирізаються під корінь. Відео обрізка отплодоносивших пагонів батька сорту Маросейки. Один з найважливіших моментів догляду за красою Україні – це своєчасне пригинання малини до землі для успішної зимівлі під снігом. Не варто сподіватися на ось і сподіватися на теплу сніжну зиму. Для цього сорту головне не запізнитися з укриттям, інакше стебла втратять гнучкість. З досвіду вирощування краси Україні випливає, що зайнятися пригибанням малини треба з середини вересня. Дуже поспішати з процесом теж не здорово, інакше порушаться природні вегетативні процеси, що йдуть в малині за участю листя. У будь-якому випадку заняття не з легких через товстих і сильних пагонів. Зимою бажано накидати на пагони додатковий шар снігу, пригинання кущів на зиму відео. На жаль, такі пригнуті до землі зв'язки товстих безшипних пагонів є чудовим ласощами для мишей. Тому не зайве буде покласти під пагони отруєні приманки. Полив і розпушування. У звичайне літо природних опадів для малини цілком вистачає. Полив потрібно, якщо дощів не буде 2 тижні і більше, під кущ в цьому випадку виливається по 1-2 відра теплої води. Полив безпосередньо холодною водопровідною водою зі шланга небажаний, іноді трапляються тривалі періоди без дощів і навесні. Тут полив ще більш необхідний і, нарешті, восени, коли жовтіють і опадає листя з яблунь, необхідний передзимовий вологозарядний полив, він повинен бути рясніше, ніж поливи навесні і влітку, знову ж таки з оглядкою на випадають дощі.
На наступний після поливу день корисно зробити під посадками легке розпушування з підрізуванням вилізли бур'янів. Хвороби і шкідники. Краса України толерантна до грибкових захворювань. Цей термін має на увазі, що навіть хворіє сорт не знижує врожайність і якість ягід. Тому з грибковими захворюваннями боротися на цьому сорті малини немає сенсу, а ось вірусні та мікоплазмові захворювання треба вміти визначати, щоб вчасно прибрати з посадок хворі рослини, тим більше, що стійкість сорту до таких захворювань знижується після зим, в яких сильні морози чергуються з відлигами, що зараз буває дуже часто. Захворювання сорту таблиця, захворювання, прояв захворювання, профілактика. Заходи боротьби із зростання або відьмина мітла. На кущі з'являються безліч дрібних пагонів довжиною 30-50 см. Малина стає безплідною, поширюють захворювання сисні комахи, придбання саджанців в перевірених місцях, боротьба з бур'янами і шкідниками, знищення хворих кущів – найкращий час для розпізнавання захворювання. Весна курчавість листя, листя скручуються і стають горбистими, ягоди або не зав'язуються, або виростають дрібними і сухими, жилковий хлороз, прожилки листя бліднуть, самі листя скручуються і сохнуть, хвороби малини на фото. Так виглядає коренева система при захворюванні. Поросль малини при відьомській мітлі, листя горбисті і скрученне, бліді прожилки листя при хлорозі, основний шкідник малини – малиновий жук. Саме його личинки ми зустрічаємо в більшості червивих ягід. Схоже, що на другому місці за поширеністю, але не по принесеному збитку знаходиться малинова муха і замикає трійку призерів малиновий комарик, побегова галиця. Шкідники сорту таблиця, шкідник, опис шкідника, ознаки ураження, профілактика, заходи боротьби, малиновий жук, невелика комаха довжиною приблизно 4 м з яєць, відкладених в суцвіття, з'являються личинки гусениці. Вони комфортно розташовуються в ягодах і поїдають їх, більш поширений в посушливі сезони у ягодах видно дрібні білі личинки. Розпушування ґрунту під кущами восени і навесні, боротьба з бур'янами, ранньою весною обробка ґрунту 2 розчином бордоської рідини або слабким розчином марганцівки 0,5 г на 10 води, мульчування ґрунту під посадками, оприскування рослин на початку цвітіння препаратом фуфанон в концентрації 0,3, малинова муха, комаха сірого кольору довжиною близько 7 м, відкладає яйця в молоді пагони, з яких розвиваються личинки. Білі черв'яки довжиною приблизно 5 м. У стеблах личинка робить ходи по його довжині. У молодих пагонів його вершина схиляється вниз. Обробка кущів препаратом «Іскра» 1 таблетка на відро води, норма витрати 0,2 л на кущ. Оприскування препаратом «Фуфанон» в концентрації 0,3 пагонів, коли вони досягнуть розміру близько 20 см, видалення уражених пагонів малиновий комарик або побегова галиця.
Сам комарик дрібне 2-5 м комаха, вибравшись з ґрунту, відкладає яйця в тріщини пагонів і в них з'являються личинки. Вони харчуються м'якоттю втечі на стеблах з'являються характерні здуття, гали. У цьому місці стебло легко переламується, вирізання і спалювання хворих стебел. Оприскування препаратом фуфанон в концентрації 0,3 нижньої частини пагонів після збору врожаю, шкідливі комахи фотогалерея, малиновий жук і його личинка. Пониклі молоді пагони вражені личинками малинної мухи, гали на стеблах малини, малиновий комарик і його личинки всередині стебла, малинова муха. Відео, збір і використання врожаю. Малина – одна з улюблених ягідних культур в нашій країні, і якщо описуваного сорту забезпечити належний догляд, то урожай малини в 4-5 к з куща вас точно не розчарує. За 3-4 тижні плодоношення малини краса Україні зазвичай проводиться 4-5 збору ягід. Помічено, що ягоди всередині плодоношення найбільші і соковиті. А ось останні збори дають ягоду подрібніше, зате і найсолодшу, кращий час для збору. Сонячний ранок після висихання на малиннику роси, збір малини краса Україні, відео. Ягода транспортабельна, але довго не зберігається. Тому те, що не з'їдається в день збору, краще пустити в переробку, на заготовку варення желе, компотів, наливок, відгуки садівників про сорт краса Україні, поки найсмачніша малина з тих, що я пробував останні роки, та й за іншими параметрами порадувала в цьому році. Монах Іоанн Хорюм Віноград Інфошофтреатф 10778. У нас в Поліссі це сорт номер 1 як за смаком, так і за розміром, а ось транспортабельність середня, дуже соковита ягода, дуже любить органіку, ну напевно, як і будь-яка малина. Цього року літо було гарне для малини, так деякі ягоди були до 5 см довжини і солодкі, а не з кислинкою, як в попередні роки. Олександр Андрхт. Хорюм Віноград Інфошофтреатф 10778, а я не сильно в захваті. Як кажуть, треба багато танців з бубнами. Антон Ізюмхт. Хорюм Віноград Інфошофтреатф 10778. З великим сарказмом ставлюся до сортів малини з гучними назвами типу Генералісимус, Гордість і Краса України. Буваючи в гостях у своїх колег, спостерігав ці сорти на власні очі, стоять по дві пилки з десятком ягід, іноді дуже великих, з досить посереднім смаком, з малим коефіцієнтом розмноження. Віктор Браткін. Хорюм Пригозрюв'єв Топіц 308, старт 1410. Отже, з простих сортів малини я вибрав такі, як Краса Україні, Гордість Україні, Генералісимус, Арбат. Проста малина зручна тим, що весь свій урожай дає відразу і в певний час. Наприклад, перераховані вище сорти приблизно з 10 липня. Ягоди цих сортів величезні. Коли виносимо таку ягоду на ринок, завжди розкуповують, як не принеси, всю розберуть, хоча ціна у мене вища, ніж у інших продавців малини. Урюпін і В інтернет Рююсес 4431465 1 8496396 7. Є одне серйозна незручність обробітку цього сорту на дачній ділянці – необхідність пригинати малину на зиму, причому зробити це не дуже просто, але можливість отримати хороший урожай незвично великих ягід може спонукати наполегливих садівників на подолання труднощів по догляду за красою Україні. Адже яка красуня не любить, щоб за нею позалицялися.